Добрий день.
А мені гриль треба.
А який вас гриль цікавить?
А де продавці, чи ви надасте консультацію?
Продавці пішли пообідати, я надам.
Ну ок, мене цікавить газовий і вугільний гриль.
Тут в нас керамічні грилі. Ось це гриль з мультивної кераміки, наша новинка. Його фішка в тому, що він укомплектований системою Blockfire. Знаєте, що це?
Ні, а що це таке?
Це щоб м'ясо не підгоріло, ось там, бачите?
Ага, там де отворів, да, так багацько?
Так. А ще у нього є ось такий столик. Ви скільки важите?
Не багато і не мало.
Я так само. Дивіться, він витримає мене. Подобається?
Да, непоганий гриль такий.
Ну що, дядько, купляйте гриля.